Доброго вечора, ми з України.
Паланська громада отримала черговий гуманітарний вантаж для внутрішньо переміщених осіб. Апарат громади оперативно провів потрібні перемовини, узгодження з представництвом Черкаського обласного осередку Товариства Червоного Хреста. Благодійники допомогли з доставкою, а розвантажували 13 тонн допомоги всією громадою. Працівники апарату допомагали й внутрішньо переміщені особи, старости, мешканці громади. У вантажі набори гігієни для дітей та дорослих, набори для мам з немовлятами, ковдри, набори посуду, харчові пакунки, а у додатку напої, вода та Кока-Кола.
Паланська сільська рада отримала гуманітарний вантаж від Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста для видачі вразливої категорії населення, а саме сім'ї внутрішньо переміщених осіб. Даний вантаж буде розподілений між старостинськими округами для видачі сім'ям ВПО. До складу гуманітарної допомоги входить продуктовий набір, гігієнічний набір, набір постільної білизни та рушників, кухонні гарнітури та ще є набори дитячі для немовлят. Це віком від 0 до 3 років. Доставку здійснили за допомогою нашого підприємства Уманського тепличного комбінату, який надав вантажну машину, оскільки вантаж був приблизно вагою 13 тонн. Вантаж потрібно було розгрузити. До розвантаження долучилися працівники Паланської сільської ради. Також не осторонь були внутрішньо переміщені особи, які допомагали в розвантаженні вантажу.
Дякую всім, хто долучився до такої роботи. В Паланській сільській раді є комісія щодо розподілу та передачі гуманітарної допомоги. Всі питання по гуманітарній допомозі розглядаються на комісії і враховують вимоги видачі гуманітарної допомоги в залежності від якої організації надходить дана гуманітарна допомога. Питання гуманітарної допомоги, отримано від Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста, було розглянуто на комісії і були враховані вимоги видачі гуманітарної допомоги саме від даної організації. Дана організація надає продуктові набори, якщо один продуктовий набір йде на сім'ю, якщо в ній один від 1 до 3 осіб, якщо від 4 до 6 – 2 продуктових набори, свише 6 – це 3 продуктових набори, так і це стосується і гігієнічних наборів, і те, що йде до продуктового набору в комплекті. Кухонні гарнітури ми теж отримали, це посуда, вона по вимогах йде на сім'ю більше де 3 і більше осіб, оскільки ми, маючи склад кухонного гарнітуру, ми можемо сказати, що там йде кухонний гарнітур на 5, можна розрахований на 5 осіб. Тому всі вимоги від Черкаської обласної організації Червоного Хреста враховані комісією. Дана допомога буде видаватись через старостинські округи. Обов'язковою вимогою це є сім'я ВПО і підтверджуючий документ, довідка про внутрішньо переміщену особу. Кількість внутрішньо переміщених осіб в громаді постійно змінюється. На сьогодні в нас зареєстровано 594 особи внутрішньо переміщених осіб. Кожна родина буде забезпечена гуманітарною допомогою. Подяка Черкаській обласній організації Червоного Хреста за надану гуманітарну допомогу для осіб Паланської громади.